Не, он походу бэ дэ эс, бэ дэ эс эм. Он, видишь, там инструмент.
А, точно, точно. БДСМщик?
Нет.
ТЦК. ТЦК.
А кто?
ТЦК. А у нас, блядь.
АУЕ, а, а мы АУЕшники.
А что с ней? Вызови ей скорую.
<laughs>
Не-не-не, там все под контролем.
Она, это ее нормальное состояние, да?
Что-что, у нас, да.
Она у тебя страшная, я так понимаю, да?
Ну так, мы так
Да, да, да.
Понял, понял.
под хмурым маленько.
Очень страшная.
Понял, понял.
Под хмурым.
Ну, я понял, понял.
Я понял. Кого-то я понял.
Но не такая, как ты.
Вы ругаться, да, сюда зашли?
Не-не-не, мы так попиздеть просто. БДСМщиков ищем. Мы, мы свингер пару ищем.
А твоя где красотка? Твоя красотка где?
Вингеры, да? Нравится смотреть, как ебут твою бабу?
Да. Не, когда нравится смотреть, как ебут мою бабу, это кукол называется. А свингер, когда он мою бабу ебет, а я его. Если ты не знал.
Ага. Нам не по пути, короче.
Я понял. Ну, с тобой тем более. У тебя БДСМ, а мы свингеры.
Ну, ебитесь там, ебитесь. Только не размножайтесь.
Хорошо, как скажешь.
Здравствуй, кучерявый. Не может быть.
Не может быть.
Серьезно?
Не верю.
Ну, не верь.
А что ты хотел?
У меня ничего, у меня все есть.
У меня тоже все есть.
Я тебе. Сыт, да? Ты уже сыт, я так понимаю.
Чего?
Ничего.
Понял.
Я тебе
О, сейчас Tik Tok будет.
По-любому. Знаешь, снимаю камера.
Здравствуй.
Здравствуйте.
Это твоя подруга там, да, рядом?
Да.
А, она более страшненькая, да, чем ты? Не, не показывает тебе.
Она просто не хочет участвовать в этой всей развлекухе.
Ну, я бы на ее месте примерно так же съезжал, конечно.
Ну, то ты тоже как бы не съезжаешь.
Я не съезжаю, да.
Не хочет. Это ее выбор. Это я бы денег этого всего.
Я согласен, согласен. А, вы бухие сидите, да?
Нет, мы не пьем.
А вы откуда?
Что?
Ви звідки?
З України.
Ukraine.
А, в мене відображається, ніби ви з Росії.
Мы?
Так.
Ні, ми з України.
Ебать. Нет.
Ну, з'єднання з, з співрозмовником країна Росія.
Но мы вообще в Нидерландах сейчас, я не знаю. Это, Рос... это не Россия, это Нидерланды.
Ні, тут також є у мене в показує і ще й.
Красный и синий флаг. Красный, белый, синий, правильно?
Та знаю я, в мене показує також Нідерланди, але показує у рулетці, я поставив у Росію. А вже з'єднання.
Ні, ми з
Я зрозумів, я зрозумів, що ви з України.
Мы из Украины. Да. Файно.
Я в прямому ефірі
<laughs> О, Аліна.
в Ютубі. Передавайте привіт.
Скинути ссылку.
<laughs> Подивимось.
Можете писати в Ютубі Западенец і зразу мене знайдете.
А ви зараз в ефірі?
Так.
Мы сейчас даем.
А, а як?
Западенец. Я, э, я как с самого начала говорила, что сейчас попадем в эфир.
М, Не можу.
Это было ожидаемо, потому что сидит и такой...
У мене нічого немає.
М, Блядь, как?
В Ютубі пишіть Западенец.
Все нормально? На русском. <laughs> Чат рулетка, западенец.
Так.
Ебать.
Да,
Ну,
Підписуйтесь, дівчата. Фіксуйте вподобайки.
слава Богу, я, блядь.
У мене були проблеми зі студією, то довгий період не, не було ефірів, а тепер треба активність підняти.
поняла. Ну, типа, прикольно. Занимаюсь. Не скучно.
Добре, чекаємо вас у нашій спільноті.
Западенец то, зі- то зі Львова, та?
Ні, я з Закарпаття.
А, Закарпаття.
А ви звідки?
Там, там такий говір, то капець.
Я знаю. А ви звідки?
Я Харків.
А, ви з Харкова.
Да, я після війн... початку пої- поїхала е, на Закарпаття, то я була в шоці, як я почула.
Я зрозумів. Я зрозумів. Так що тут, що, що тут такого? Нормально все?
Що?
Всякі-всякі з тобою почали говорити, ні? То який говор? Непонятно, ні?
Ні, ні, вообще.
М, Я вообще
Ну, я знаю, я знаю. Ну, м, діалект закарпатський дуже такий насичений різними, різними діалектами, коротше.
Ду-
Ну, насправді, насправді в Закарпатті дуже много русинів.
прям.
І це не діалект, а це русинська мова. Яка, до речі, вивчається у- там, ну, на Словакії є інститут вивчання руси, русинської мови. Це окрема культура.
Ну так. То у вас більше йде, е, як я зрозуміла, то це такий мадярський, мадярська мова.
Ну, ну, для вас, щоб вам легше зрозуміти, то так, це дуже багато е, венгерських слів, словацьких, польських, румунських, молдованських, е, чешських, хорватських. Коротше, це все впереміжку з російським, українським та білоруським. А насправді, насправді, якщо, ну, більш детально вивчати тему, то це ем, окрема мова, окремий етнос русини, її вивчають в школах, є інститут вивчання, є кни- книжки написані на цій мові.
Взагалі.
Це, ну, це окрема культура.
Пропав інтернет.
Да, трохи лагає інтернет.
Так. Я е, коли. А що то в мене немає? Інтернету, да? Чи вообще не?
Трохи щось лагає, так.
Так.
Добре, дівчата, вам всього найкращого.
Давайте. Гарного вам ефіру.
Можете передавати. О, нашел с кем бы подрочить. Ты чем занимаешься? Будем дрочить вместе? Щось реально, блядь, знову картинка. Блядь, реально картинка знову зупинилась. Так, а тепер... Та що ж таке? А ну, все вже не смішно, блядь.
Гріша тракторист пише, у мене так само було. Це якась проблема реально вже. У мене так само було. І що ти робив? В чому проблема тут в мене? Каже, я запретив. Сьогодні стрім був. Перезаряжай, перезагружай комп. Только что перезагрузил, то же самое было. Та не було в мене ніколи проблем з цим комп'ютером. Все, все, все завжди працювало шикарно. В чому проблема може бути? Гріша, тракторист, підскажи, що треба робити. Каже, що так само було. Раніше цього не було. Так, ну були глюки деякі, але ось подібних глюків ніколи в мене не було.
Каже, що в мене десь хтось... Та ні, не використовує. Пробую перезагрузити якраз в компі. Одразу загрузи рулетку і тільки поздній О Б С. Ага, спочатку рулетку, а потім О Б С. Я, в принципі, так частіше робив. А тепер спішив і, напевно, навпаки робив. Ну, ну, ще один раз. Так, тепер. Це піздець. Дубль три, друзі. Це дивно, чому так відбувається зі стрімом. Мені дуже дивно, реально дуже дивно. Можливо, я, ну, зазвичай я дійсно спочатку рулетку запускаю, а потім О Б С відкриваю. Тепер, напевно, я навпаки це зробив. Але воно ж нормально працювало до, ну, деякий період. Перезапуск, так, друзі, я перезапуск, перезапущу ще раз.
Так, я один раз ще перезапущу, якщо не, не вийде, то не знаю, то проблеми будуть, буду шукати десь ін- ну, в іншому місці. Прошу вибачення, давайте я раз-два пере, перезапускаюсь.